Які скарби, про існування яких ми знаємо на 100%, досі не знайдені? Гробниця Олександра Македонського, Клеопатри та Марка Антонія. Найсмішніше те, що вони, ймовірно, поховані в Олександрії під сучасним містом. Нещодавно я бачив документальний фільм, де археолог шукав його могилу і проводив розкопки в парку в Олександрії, знайшов тільки бюст. Справа в тому, що Олександр був похований дуже глибоко, далі були обвалені печери. Вони знаходяться під багатоквартирними будинками і великою кількістю забудови, тому я навіть не знаю, чи зможуть вони взагалі коли-небудь їх дослідити. Моя дружина родом з Олександрії, її дідусь був там археологом і розповідав їй про постійну боротьбу між розкопками і будівництвом міста. Вся територія вкрита стародавніми пам'ятками. Це стародавнє місце, буквально збудоване поверх старого міста. Там швидко все забудували, бо якби археологи щось виявили, то будівництво було б заморожене. Багато хабарів і закриття очей на ціннісні пам'ятки, інакше там не було б сучасного міста. Просто божевілля. Я вчився в коледжі поруч із музеєм у Бостоні, який пограбували. Вони так і не знайшли ні злодіїв, ні картин. Це знаменита крадіжка із музею Гарднера. Ніхто досі не знає, що сталося з картинами. Так, це зводить мене з розуму. Скоріше за все, це були просто бандити, які не знали, як безпечно продати пам'ятки і не попастись, і тепер картини просто десь гниють. Могила першого китайського імператора Цінь існує, і ми точно знаємо, де вона знаходиться. Єдина частина місця, яка була інтенсивно розкопана на предмет артефактів, це знаменита теракотова армія. Найголовніша гробниця досі повністю запечатана, і жодних спроб відкрити її не робилось, оскільки легенда стверджує, що вона була наповнена не лише горами скарбів всередині, але й механічно керованими річками ртуті. Це прототип під основні річки та водойми Китаю, а також мінами-пастками для захисту масивного підземного комплексу, який було виявлено за допомогою георадарів та інших неінвазивних методів, становить близько 1/4 розміру забороненого міста. Очевидно, археологи і вчені виявили тривожно високий рівень ртуті в землі навколо гробниці, що надає легендам певної легітимності, що також викликає занепокоєння з приводу легенди про міни-пастки. Проблема також в тому, що наразі ми не маємо технологій і знань, щоб захистити артефакти, які ми розкопуємо, від зовнішнього повітря і забруднення, подібно до того, як попередні розкопки теракотової армії призвели до того, що їхня оригінальна барвиста фарба була знищена незабаром після розкопок.
Додам про реліквійну печатку королівства, також відому як імператорська печатка Китаю. Фізичне володіння об'єктом фактично легітимізувало претензію на мандат неба і таким чином на владу над Китаєм. Вона була створена у 221 році до нашої ери і переходила до різних імператорів та угрупувань, доки не опинилась в одних руках приблизно 1500-1000 років тому. Існує кілька теорій про те, як, коли і де вона була втрачена, але й ми, ймовірно, ніколи не отримаємо відповіді, якщо тільки якийсь фермер не натрапить на досить великий квадратний шматок витончено вирізбленого нефриту в якомусь полі і не зрозуміє, що це таке. Корабель іспанського скарбового флоту 1715 року, напевно, ніколи не буде віднайдений на 100%, а це означає, що дещо все ще є десь там на глибині. Існує досить агресивна по своїй суті компанія з флотом підводних дронів. Вони знаходять кораблі зі скарбами, які фінансуються приватними інвестиційними партнерствами. Deep Ocean Search підняла 10 тонн срібних монет з міста Каїр, що стало найглибшою знахідкою скарбів в океані, і передала їх уряду Великобританії, щоб вони отримали свою частку в порятунку. В Іспанії є кілька дивовижних затонулих скарбів, але їхній уряд стверджує, що це військові кораблі, а золото і срібло, які вони забрали у корінних народів і поневолили, щоб видобути більше, є державною власністю. Тому професійні мисливці за скарбами не зможуть до них дістатись. Портрет молодого чоловіка. Робота Рафаеля. Відсутність кінця Другої світової війни. Всі ознаки вказують на те, що нацист Ганс Франк продав його за гроші на дорогу додому. Я переконаний, що більшість зниклих творів мистецтва часів Другої світової війни знаходяться у приватних колекціонерів, як та зникла картина Пікассо, яку випадково помітили у вітальні колишньої першої леді Філіппін. Величезна золота менора. Римляни забрали її після розграбування Єрусалиму. Дехто вважає, що її переховує Ватикан, але я вважаю, що вона була переплавлена і ніколи не буде знайдена. Набагато ймовірніше, що вона знаходиться десь на території сучасної Туреччини. Згідно з Прокопієм, Белісарій відвоював її у вандалів у Тунісі в 533 році, які пограбували його під час розграбування Риму століттям раніше. Немає жодних записів про те, що вона була відправлена назад до Константинополя, тож вона все ще може бути в Тунісі. Про цю історію говорять не так часто, як варто було б. У 1996 році подружжя мільярдерів Марвін і Кей Ліхтман, які збирали тонни безцінних предметів мистецтва, шахові набори і багато іншого, були вбиті найнятим ними монтажником вікон.
Перед тим, як спалити будинок, він забрав стільки багатств подружжя, скільки зміг винести. Незабаром після того, як він спробував втекти, щоб уникнути переслідування, його спіймали троє чоловіків, які брали участь у рятувальній операції на місці подій. І вони також були заарештовані за торгівлю врятованими речами. Більша частина колекції Ліхтман, включно з предметами, вкраденими монтажником вікон, який їх вбив, так і не була знайдена. Викрадені нацистські артефакти закопали глибоко в польській сільській місцевості. Я в дитинстві, кінець 90-х, сам знаходив надто багато зброї та слухав розповіді про дідусеві знахідки. Деякі божевільно дорогі речі треба ховати в найбільш людяних і непередбачуваних місцях. Орда ацтекського золота, вкраденого і загубленого Ернандом Кортесом та іспанськими конкістадорами в ніч скорботи. Намагаючись вночі втекти з Теночтітлана із золотом, конкістадори були атаковані ацтеками. Вважається, що під час бою і плутанини золото впало в озеро Тескоко. Ернанд Кортес врятувався лише з невеликою кількістю своїх солдатів, а золото так і не було знайдено. Той хлопець, який випадково викинув свій біткоін жорсткий диск, і його досі не знайшли на смітнику. Таких історій з біткоїнами на жорстких дисках, напевно, можна навести безліч. Це скарб сучасності. 190 мільйонів доларів у біткоїні на жорсткому диску на звалищі. Джеймс Хоуелс, біткоін-ентузіаст, який загубив 7,5 тисяч біткоїнів на звалищі в Південному Уельсі. Він готується подати до суду на місцеву міську раду за те, що вона перешкоджала його спробам відкопати зниклий жорсткий диск з 2013 року. Цей колишній IT-спеціаліст, якому зараз 38 років, вже довгих 10 років конфліктує з міською радою Ньюпорта, зібравши команду з 16 осіб, щоб знайти накопичувач, який зараз оцінюється в 194 мільйони доларів США. Як повідомляє Телеграф, Джеймс Хауелс готується оскаржити в суді рішення місцевої міської ради в Південному Уельсі, яка відмовила його команді в дозволі на розкопки жорсткого диску, який, як він підозрює, похований під сміттєзвалищем. Жорсткий диск із 7,5 тисячами біткоїнів Хауелса випадково опинився на звалищі. У листі, надісланому до міської ради Ньюпорта 4 вересня, юридична команда Хауелса ставить сміттєвий дедлайн – надати йому право на розкопки до 18 вересня. Сповнений рішучості Хауелс наполягає на судовому перегляді відмови міської ради надати йому доступ до звалища. Хауелс розповів журналістці: «Я спробував все, що міг протягом 10 років. Вони не хотіли йти на зустріч, тому тепер ми повинні піти законним шляхом. Немає значення, що це за предмет, чи це біткоін, золото, діаманти, навіть не вести розмову – це ідіотизм».
Хауелс вже давно загруз у суперечці з містом. Ще в січні 2021 року він виставив перед ними привабливу пропозицію – 25% від вартості біткоїна, якщо вони дозволять йому провести розкопки. Однак ця пропозиція залишилась без уваги. У липні 2021 року Хауелс представив ЗМІ інноваційну стратегію, розкривши плани щодо використання рентгенівського випромінювання та інструментів штучного інтелекту, щоб точно визначити пристрій, на якому зберігається біткоін. В останньому інтерв'ю він підтвердив свою прихильність до цих технологічних рішень і згадав про співпрацю з досвідченим менеджером полігону, який вийшов на пенсію. У своєму листі до міської ради Хауелс також зобов'язався взяти на себе всі витрати на розкопки, а також пообіцяв зробити внесок у розвиток громади міста. Він підкреслив, що зовнішні інвестори об'єднуються навколо починань Хауелса. Як би ви почувались, якби я тримав у руках вашу долю? Ви б хотіли повернути втрачене? Чи зробили б ви все можливе, щоб повернути? Запитав він під час інтерв'ю. Вони хочуть витрачати по 10 тисяч фунтів стерлінгів на годину за послугу юриста, щоб зупинити мене від копання ями. Як ви можете пояснити це платникам податків Ньюпорта в нинішніх умовах? Хоча шанси на відновлення жорсткого диску невеликі, відшкодування вартості жорсткого диску 2013 року випуску не виключено. Сценарій для жорсткого диску залежить від кількох випадкових обставин. По-перше, якщо жорсткий диск завдяки щасливому випадку був поміщений у захисний чохол або герметичний пакет, коли його викидали, це зменшить вплив корозійних елементів звалища. Крім того, якби він опинився в місці з мінімальною вологістю та хімічним просочуванням і не зазнав впливу екстремальних тисків чи температур, пристрій міг би залишитись у стані відносної збереженості. Зараз, навіть якщо жорсткий диск був би знайдений у пристойному фізичному стані, вилучення даних залишається складним завданням. Однак завдяки технологічному стрибку з 2013 року сучасні лабораторії з відновлення даних володіють передовими методами та обладнанням. Якщо апаратні компоненти мають ознаки деградації, фахівці все ще можуть акуратно замінити або відремонтувати їх, що підвищує шанси на успішне відновлення збережених даних. Шанси дуже великі, але за ідеального збігу обставин і досвіду. А що ви думаєте про план Джеймса Хауелса подати до суду на міську раду, якщо йому не дозволять копати? Поділіться своїми думками та міркуваннями з цього приводу. Я скажу більше, 1,1 мільйона біткоїнів лежать у гаманці свого творця, Сатоші. Недоторкані. Ніхто не знає, хто він такий і чи живий взагалі. Я хочу пояснити це ще раз. Не 1 мільйон біткоїнів, а 1 мільйон і 100 тисяч біткоїнів. Це 47 мільярдів, 54 мільйони, 370 тисяч доларів.